Кожний пасажир старається собі взяти на пам'ять, на згадку, що їхав. Всегда ми, да, да, ми за цими стаканчиками слідкуємо в пам'яті.
Стаканчики чи що це?
Так, туди дав три стакана, туди чотири, і кожен раз думаєш, так, в якому купе який стаканчик.
Чи правильно я розумію, що якщо склянка не повернута, то це списується з вас як штраф?
А якщо донышка немає, значить вкрали. Ну, тоді вже списують, як кажуть, за гроші. Висчитують з нашої зарплати. Крадуть, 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 ну це дійсно крадуть. А в мене от бабушка їхала, цікава бабушка, приходжу, немає, вона не здає. Ну, сусіди показують, ті, що коло неї в купе, показують сумки. Ну, кажу, жіночка, ну вибачте, вона, а я купила. Кажу, вибачте, ви купили за проїзд, попользуватися, це разова услуга. Ну, з горем пополам, короче, підключились вже пасажири, доказали їй, що бабушка, ну, не може коштувати постільна білизна, повністю комплект, именно такі гроші. В основному стаканчики, як у нас именно в залізниці, то це именно подстаканники.
Вони красиві просто.
Стараються, да, ну це виходить на пам'ять, вони хочуть потім похвастатися, що я їхав, допустим, там Одеса-Київ чи там Львів, бо в кожній ж залізниці свій логотип.